Сьогодні піде мова про call-центри. Ті, хто якось пов'язаний з call-центрами, вони знають, що для того, щоб спостерігати якість надання послуг, чи виконує, наприклад, оператор всі свої зобов'язання, чи відповідає він чек-листу, чи пропонує він певні пропозиції, акції, взагалі, як він відповідає на питання, яким тоном він розмовляє, які взагалі питання були. Для того, щоб цю інформацію зібрати, є певні сервіси платні, і великі компанії мають кошти для того, щоб їх купити. Але якщо це середній або невеликий бізнес, якому, ну, поки що якось потрібно як по-іншому, то для того, щоб, наприклад, прослухати такі повідомлення, уявіть собі за день, скільки таких може бути дзвінків у call-центрі. Да? І потім потрібно садити таку людину або певну команду, яка буде це все аналізувати і коментувати. І так, на сьогодні перед вами така автоматизація, це демо-версія, тому що е, <laughs> була, ну, умовна проблема знайти е, записи із call-центрів, бо це така інформація конфіденційна і у відкритому доступі її, ну, нормальної якості немає. Тому я просто знайшов три, що були доступні, якість їх дуже-дуже відносна, і це дуже класно. Це дає змогу проспостерігати, як взагалі буде працювати модель, які результати можна отримувати навіть з таких, ну, неякісних аудіо, якщо навіть таке було. І сьогодні у нас буде для цього всього використовуватися ось така табличка. І так, у нас є дата, коли цей запис було створено, назва цього запису, посилання, назва, ім'я оператору, який був у цьому записі, якщо це було знайдено. Але наперед скажу, що в тих записах у двох з них там нема спочатку імені, тому він не знаходить, не буде знаходити, але давайте так. І так, сумаризація телефонного дзвінку і рейтинг. Далі у нас є графа рекомендації і при, статус аналізації, тобто чи проаналізовано дані, чи ні. І так, у нас з вами є три дзвінка, які завантажені на Google Диск. Перший – це call-центр, це звичайний дзвінок, де людина просто замовляє щось через оператора. Ну, давайте так трошки програємо, щоб ви зрозуміли, яка якість, мова і тривалість.
Саме.
H O M A N.
Thank you for that information, Randall. May I have your home or office number area code first?
Area code four oh nine.
Interested in purchasers.
How soon?
Calling Marcos Flores.
І так, тут у нас запис майже дві хвилини.
Have a nice day.
Перший. Далі це продукт Refund Call, тобто коли людина телефонує, щоб повернути кошти. Тобто зовсім інший тип телефонного дзвінка. І дуже класно, що тут будуть дуже різні варіанти е, е, саме роботи оператора. Тобто можна буде зрозуміти не тільки, наприклад, на зворотньому зв'язку call-центру, наприклад, коли проблема, повернення коштів, і далі ще буде Live Analyze. Так, ну що тут у нас не програється щось? Ну-ка, давайте ще раз. Так, чого не відкривається? Давайте нову сторінку.
Or uh, can I ask for your first and last name so I can manually check it in our database? Yeah, I'm not sure about the triple zero something.
Це у нас іде е, повернення коштів запис. Тут у нас запис має, бачите, п'ять хвилин там з, з, з хвостиком. І є третій дзвінок, це е, коли людина телефонує у сервіс-центр, у call-центр і е, запитує різноманітні питання.
Retail, and it will take around um, thirty minutes. It's Mildred, M I L D R.
And I successfully created an appointment after this call. Is there any
Ну, теж, бачите, три хвилини, там тридцять п'ять секунд. Тобто, отакі на тільки три записи. А якщо <laughs> їх там десятки за день. Ну добре, поїхали. Це просто приклад, щоб було розуміння, що якщо у вас багато таких записів, як це може бути оброблюватися. І так, ну що, давайте запускати автоматизацію. Пігнали. І так, у нас зараз іде завантаження першого файлу. Копіюється повністю сира інформація, завантажується, транскрибується повідомлення, робиться аналітика і вже внесено в таблицю. Далі пішла друга, друге дзвінок оброблюється. Ми бачимо, зараз у нас з'явилося по першій rate п'ять, ну зараз ми поспілкуємось. Так, дивимось. Зараз у нас заповниться, о, бачите, проаналізувався другий дзвінок. І зараз третій дзвінок аналізується.
І так, дивіться, що ми бачимо. Ну, по-перше, по автоматизації ось ми бачимо, по три рази все пройшло. Ми бачимо, коли цей був, ну, завантажений цей запис. Саме про це йдеться мова зараз. Далі, як назва цього запису, U R L, operator name, Ендрю, Сем, і якщо не вказано, тобто там у записі просто не було повідомлення. От, наприклад, якщо ми відкриємо, давайте третій bundle, да, то ми... Е- <clears throat> давайте подивимось. Ага, тут третій bundle. Угу. Тобто тут нема просто імені і тому е, не знайшов е, <laughs> ім'я оператора, але взагалі у нормальних записах, коли буде якість класна запису, тут це буде автоматично фіксувати. Тобто ми бачимо, хто цей був оператор. Далі сумаризація цього телефонного дзвінка. І так, тут клієнтка хотіла записатися на прийом з допомогою подарочного сертифікату. Оператор допоміг обрати зручний час, запропонував використовувати акцію, яка включає покрашення волос, і підтвердив це електронною поштою. Далі. Call sum другого дзвінка. Далі клієнт звернувся із запросом на повернення коштів за пальто, тому що він е, замовив у неправильному розмірі. І хотів дізнатися про статус, бачите, і далі, що там пообіцяно відправити електронне повідомлення з оновленою інформацією протягом двох-чотирьох робочих днів, бла-бла-бла. Тобто, про що був дзвінок. І третій дзвінок, сумаризація. Клієнт хотів заказати букет, із дюжини красний оператор взяв, не так, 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 супер. Далі, і rate. Далі є оцінка цього повідомлення, цього дзвінка, тобто є певний аналіз, можна це все налаштовувати, але rate, наприклад, от тут був максимальний. І якщо це максимальний, то рекомендацій щодо покращення немає. От, наприклад, тут не п'ятірочка і є рекомендація. Оператору слід зарані <laughs> уточнювати критичні строки та правила повернення, <laughs> щоб не було непорозуміння, а також уточнити всі необхідні деталі, що е, стосуються повернення коштів. А, а взагалом оператор був повічливий і професійний. Далі. І третє, також є рекомендація, бо рейтинг не максимальний.
Оператору слід бути більш уважно слухати інформацію клієнта. Ага. Супер. І бачимо статус done. Тобто, що відбулося? Зараз у нас було три повідомлення. Ви бачили довжину. Тут три хвилини, тут майже п'ять, тут три з хвилинкою. І за буквально перед вашими очима десь за хвилину опрацювалося три ці повідомлення. Було зроблена сумаризація, зроб-, зібрана аналітика, виставлений рейтинг, дані рекомендації. І, наприклад, якщо у вас є багато таких записів, то наступним кроком я би зробив таку автоматизацію, як, е, щоб людина е, е, отримувала звіт. От, наприклад, є там певна кількість операторів, там п'ять-шість операторів або три, і є багата кількість саме телефонних, ну, дзвінків. І як визначити найкращого з них? Як викри-, визначити найкращих трьох, найгірших з них трьох, тобто отримувати звіти у Telegram. Це все можна налаштувати, якщо вам таке буде потрібно. Ну, пишіть, будемо розмовляти.